Військове командування США планує після дві тисячі чотирнадцятого року залишити в Афганістані не більше двадцяти тисяч військовослужбовців. А вже зараз в багатьох районах афганської афганські сили правопорядку перебирають на себе контроль над безпекою в країні. Усе це спричинило нову хвилю біженців з Афганістану. Серед них чимало освічених молодих людей, які співпрацювали з американськими військовими та цивільними, а тепер побоюються за власну безпеку в країні після виводу з неї американських військ. Андрій Годованець розповість більше.
Багато афганців, які вирішили виїхати з країни, прибувають в Індонезію, але це тимчасова зупинка. Їм ще доведеться здолати тисячі кілометрів, щоб почати нове життя в Австралії. Минулого року посадовці столиці міста Канберри повідомили, що кількість біженців там зросла на третину, і найбільше приїхало саме з Афганістану. Чимало з них молоді, освічені люди з хорошим досвідом роботи, як от Наджибулла, який попросив не показувати його обличчя.
I can get the, the job. For this reason, uh, I want to go to uh, Australia.
Я хочу поїхати в Австралію.
And there are my friends, uh, classmates.
Там багато моїх друзів, однокласників, які знайшли собі роботу на неповний робочий день і водночас навчаються в університеті.
Uh, they are uh, working their part-time and also they are studying the universities as well.
Також подорож в Австралію може коштувати до двадцяти тисяч доларів. Утім, навіть маючи такі гроші, не кожному вдається туди дістатися. Зазвичай таких біженців перевозять у переповнених стареньких човнах без жодних гарантій безпеки. І щороку сотні людей помирають там від голоду і хвороб або гинуть у результаті штормів. Попри таку небезпеку, статистика показує, що Афганістан залишає дедалі більше людей. Генерал Амінула Амархіл очолює відділення Інтерполу в афганському уряді.
چنان تاسو ته بهتره معلوم که ناتو و خارجي مؤسسې چې دي په افغانستان کې، هغه کې هم په زراو تقریبا څلور پنځوس زره افغانان professional افغانان چې په کمپیوټر په روسان په دې پوهېدل، په ترجمان و نور تکنیکران دا وظیفه اجرا، دا هم اوس بیکاره کیږي، تعداد زیات بیکاره سوي دوی هم.
Дуже багато афганців сьогодні співпрацюють з американськими військами, приблизно сорок-п'ятдесят тисяч. Вони розмовляють англійською і вміють працювати з комп'ютером. Коли війська НАТО залишать країну, то ці люди, які працювали з військовими, а також для неурядових організацій, вони не лише втратять роботу, але й будуть думати, що їм небезпечно залишатися в цій країні.
Три місяці тому п'ятнадцятирічний син Могамеда Акрама Ягія виїхав з родичами в Іран. Звідти хлопчик перебрався у Туреччину, де пішов вчитися у школу ООН. Але згодом Агія вирішив перебратися далі в Західну Європу.
ډېر و، هغه مې ورته وکړ چې ته خیر ده، بیرته هم دې مکتب ته لاړ سه او همدا مکتب تا ته ښه ده.
Я сказав йому, щоб він продовжував вчитися у тій школі ООН, але він зовсім не слухав. Він сказав, що приїхав у Туреччину лише для того, щоб потім перебратися до Європи.
د ما یوه خبره هم هغه ونه منله او هغه هم دا غوښتل چې د ترکیې نه ووځي او
Той вечір був останнім, коли Акрам розмовляв з сином. Агія подзвонив йому попрощатися і попросив за нього молитися. Згодом Акрам дізнався, що човен, у якому був його син, як також двадцять дев'ять інших людей, загубився у Середземному морі. Він досі не знає, що з ним сталося, навіть попри те, що заплатив уряду гроші, аби той провів розслідування.
د اوبو نه راوتي وو، روغ جوړ مړي وو، نهه لس مړي هلته خاورو ته وسپارل.
Але все безрезультатно. Це сором, що вони нічого для нас не роблять. Що я можу тут зробити?
لکه د مونږ خو پیدا نه سو او داسې د ډېرو خلکو مړي ول چې هملته ښخ سول.
Я втратив сина і ще заплатив гроші, щоб вони хоча б знайшли його тіло.
Акрам з родиною з усіх сил намагаються змиритися зі смертю сина. Він каже, що єдине, чого вони сьогодні хочуть, так це отримати назад бодай його тіло. Андрій Годованець, Голос Америки.